Три дні з улюбленою музикою, попри зливи й повітряні тривоги. У Києві провели «Атлас Фестиваль». Чим він відрізнявся від попередніх і як усе було цього року, бачила Валерія Глущенко.
Навіть сильна злива у Києві не стала на заваді музичному святу. На «Атлас» сьогодні прийшли тисячі відвідувачів, адже це третій і останній день музичного фестивалю. Його глядачі охоче поділилися з нами враженнями.
Враження чудові абсолютно. Я дуже люблю цей фестиваль. Я дуже, е, м, дуже вдячна за те, що е, це величезний збір на нашу армію, на «Повернись живим». І це транслюється з кожної сцени, кожен концерт, і це просто, ну, найкраще. Е, Ще я дуже люблю інклю- інклюзивність цього фестивалю, тому що, ну, типа, це найкраще, що можна зробити зараз, ну, супер.
Їдеш так трошечки лінь, тільки приходиш сюди і все класно.
Цьогоріч організатори фестивалю взяли на себе важливу благодійну місію. «Атлас Фест» та фонд «Повернись живим» збирають сто мільйонів гривень на підтримку проєкту «Дронопад», аби захистити небо над українськими містами.
Дуже щасливі, що змогли зібрати дуже багато навіть ще до початку фестивалю. Маємо цього року повноцінний благодійний відділ, які працювали, запускали вірусні відео, працювали зі спонсорами та партнерами, активізували людей настільки це можливо. Дуже купа різних класних ініціатив. тринадцятий друг Атласу, де кожен міг відкрити свій конверт і отримати за це наш чудовий спеціальний мерч. Дуже багато всього придумали і побачити в рік, коли донатити людям все важче, коли економіка завжди стає складніша для всіх, і мати такий результат, який маємо сьогодні.
Окрім концертів із різних сцен, тут багато локацій, мерчу, зон відпочинку та благодійних просторів. А головне, що тут всі три дні можна було розважатися безпечно, адже тут наявне величезне укриття, яке у разі повітряної тривоги здатно вмістити всіх відвідувачів та учасників. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».